У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Поліція затримала чоловіка, підозрюваного в умисному вбивстві мешканки Хорольської громади. Потрапив під електропотяг. Поліція Полтави встановлює обставини травмування чоловіка. В Оржицькій тергромаді правоохоронці встановлюють обставини смерті чоловіка. Ваш родич у біді. Поліція затримала шахрая, який ошукав літніх людей. У Полтаві легковик збив жінку, потерпіла померла на місці пригоди. Розповсюджував небезпечні наркотичні речовини на території Шевченківського району Полтави. Правоохоронці затримали підозрюваного. Двох мешканців Полтавського району викрито у причетності до незаконного обігу наркотиків. У Миргородському районі у водоймі виявили тіло чоловіка. Увага, розшук! Поліція Полтавщини розшукує зниклого Руслана Петренка. Де Те Пе на виїзді із села Мачухи, водій легковика у лікарні. Згоріли живцем. Дві смертельні пожежі на Полтавщині. Ес Бе У затримала агентів ер еф, які коригували удари по енергетиці. Завдав жінці смертельні тілесні ушкодження, а тіло закопав неподалік власного домогосподарства. Про це повідомили у Лубенському райвідділі поліції. Оперативники управління карного розшуку поліції Полтавщини спільно з оперативниками поліції Хорольщини та Глобинщини затримали чоловіка, причетного до вбивства тридцятисемирічної мешканки Хорольської громади. Ним виявився тридцятидев'ятирічний місцевий мешканець. Під час досудового розслідування було встановлено, що близько двох місяців тому тридцятидев'ятирічний чоловік спричинив тридцятисемирічній жінці смертельні тілесні ушкодження за місцем свого проживання, після чого закопав її тіло неподалік свого домогосподарства. Поліцейські криміналісти виявили закопані рештки тіла вбитої та скерували їх на експертне дослідження. Причетного до злочину чоловіка затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі йому вже повідомлено про підозру та обрано судом запобіжний захід тримання під вартою. За даним фактом здійснюється досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Поліція Полтави встановлює обставини травмування чоловіка електропотягом. За попередньою інформацією слідства, чоловік, який рухався вздовж залізничної колії, потрапив під електропотяг сполученням Полтава-Гребінка. Подія сталася тринадцятого жовтня близько чотирнадцятої сорок у Полтаві, поблизу залізничної станції Полтава-Київська. Травмованого чоловіка медики госпіталізували.
Наразі поліцейські встановлюють його особу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України. Обставини події з'ясовують слідчі. До відділення номер два Лубенського райвідділу поліції п'ятнадцятого жовтня о шістнадцятій двадцять п'ять надійшло повідомлення від мешканця Оржицької тергромади, що в селі Золотухи у річці виявлено тіло чоловіка. На місце події прибула слідчо-оперативна група поліції Оржиччини та спеціалісти-криміналісти, які встановили особу загиблого. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, який напередодні пішов з дому на риболовлю та не повернувся. Наразі тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Обставини та причини події з'ясовує слідство. Слідчі Полтавського райуправління поліції вручили підозру у шахрайстві тридцятидев'ятирічному мешканцю міста Києва, який ошукав літніх людей у Кременчуці та Полтаві, представившись лікарем та виманивши кошти на лікування рідних. За даними працівників карного розшуку, на початку жовтня чоловік, представившись лікарем, заволодів грошима у дев'яностотрирічної полтавки за нібито лікування її племінниці, яка потрапила у Д Т П. Жінка віддала шахраю чотирнадцять тисяч гривень та золоті прикраси. Також встановлена причетність фігуранта до шахрайських дій у Кременчуці, де у вісімдесятивосьмирічного потерпілого зловмисник виманив понад сто тисяч гривень на начебто лікування його онуки. Під час оперативних заходів працівники карного розшуку встановили особу правопорушника. Ним виявився тридцятидев'ятирічний киянин. У ході слідчих дій поліцейські вилучили у фігуранта грошові кошти, ювелірні вироби та інші речові докази, що вказують на його причетність до злочинів. Наразі судом чоловікові обрано запобіжний захід тримання під вартою. Триває досудове розслідування за частиною другої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. У разі визнання вини судом чоловікові загрожує до трьох років позбавлення волі. дванадцятого жовтня близько першої години ночі на вулиці Решетилівській у Полтаві сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією слідства, автомобіль Mitsubishi Lancer під керуванням місцевого водія дві тисячі другого року народження здійснив наїзд на жінку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Від отриманих травм жінка загинула на місці. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого». Обставини та причини події встановлює слідство.
Мешканець обласного центру розповсюджував небезпечні речовини на території Шевченківського району Полтави. шістнадцятого жовтня у вечірній час дільничні офіцери поліції виявили чоловіка, який, ймовірно, причетний до поширення синтетичних наркотиків методом закладок на території обласного центру. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Фігурантом виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. У чоловіка виявили і вилучили понад п'ятнадцять полімерних згортків з розфасованою речовиною, схожою на наркотичну. Крім того, виявлено десять закладок, де чоловік вже встиг розмістити аналогічні речовини. Також наркотичні речовини виявлено за місцем проживання фігуранта. Вилучені речові докази направлені на експертне дослідження. Наразі фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу тримання під вартою. За даним фактом здійснюється досудове розслідування за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від чотирьох до восьми років позбавлення волі. Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчим управлінням обласної поліції із залученням батальйону поліції особливого призначення вилучили у двох чоловіків віком тридцять чотири та сорок чотири роки десяток пакунків з канабісом, призначених для подальшого розповсюдження в населених пунктах Полтавського району. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Начальник управління боротьби з наркозлочинністю Геннадій Пархоменко повідомив, що під час обшуків, проведених за участі кінолога зі службовим собакою, у зловмисників також вилучили приладдя для зважування, матеріали для фасування та чорнові записи. Вилучені докази направили на судові експертизи. Слідчі готують фігурантам підозри та клопотання про обрання запобіжних заходів. За даним фактом здійснюється досудове розслідування за частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Незаконне придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів з метою збуту. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. чотирнадцятого жовтня до відділення номер три Миргородського райвідділу поліції близько вісімнадцятої тридцять надійшла інформація від місцевого мешканця, що він виявив чоловіка без ознак життя у водоймі в одному із сіл Великобагачанської громади. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Правоохоронці встановили, що загиблим є сімдесятичотирирічний місцевий чоловік. За попередніми даними, ознак насильницької смерті на тілі не виявлено. Для встановлення причини смерті призначено судово-медичну експертизу. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Поліція з'ясовує обставини та причини події.
Поліція Полтавщини розшукує зниклого Руслана Петренка. сорокатрирічний мешканець Миргорода сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року пішов у невідомому напрямку та не виходить на зв'язок. Про зникнення до поліції повідомили родичі. Якщо вам відома інформація, що допоможе пришвидшити розшук чоловіка, правоохоронці прохають негайно повідомити її за телефонами, які ви зараз бачите на своїх екранах. п'ятнадцятого жовтня близько п'ятнадцятої тридцять на виїзді із села Мачухи Полтавського району сталася дорожньо-транспортна пригода. За інформацією слідства, автомобіль ЗАЗ-Део під керуванням місцевого шістдесятитрирічного водія зіткнувся із пасажирським автобусом «ЧАЗ» з сполученням Полтава-Кобеляки, яким керував шістдесятирічний полтавець. Унаслідок Д Т П водій автомобіля ЗАЗ-Део отримав травми. Його госпіталізували до лікарні. Водій та пасажири автобуса не постраждали. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Причини та обставини Д Т П з'ясовує слідство. чотирнадцятого жовтня на Полтавщині у двох пожежах загинули двоє мешканців Кременчуцького району. Про це повідомили в Кременчуцькому районному управлінні Де Ес Ен Ес.
На території Кременчуцького району через пожежі загинуло дві людини. О двадцятій сорок до служби порятунку надійшла інформація про пожежу в житловому будинку по вулиці Коваленюка в селі Малики Пришибської територіальної громади. На місце виклику прибув підрозділ Д С Н С та приступив до гасіння пожежі. Під час гасіння пожежі в кімнаті житлового будинку на підлозі було виявлено тіло людини без ознак життя. Вже о двадцять другій тридцять чотири до служби порятунку надійшла інформація про другу пожежу, що виникла в житловому будинку по вулиці Незалежності в селі Великі Кринки Глобинської територіальної громади. Підрозділ, що прибув на місце виклику, приступив до гасіння пожежі. Під час гасіння пожежі в кімнаті було виявлено тіло без ознак життя. Внаслідок даних пожеж відбувалося значне задимлення, тому рятувальники працювали апарати захисту органів дихання та зору. Внаслідок даних пожеж знищено зовнішнє та внутрішнє оздоблення будинку, дерев'яні меблі та інше майно. До гасіння даних пожеж залучалися підрозділ Д С Н С, Пришибська та Глобинська місцева пожежна охорона. Причини виникнення даних пожеж наразі розглядаються як необережність під час куріння.
Тіла загиблих направлені на судово-медичні експертизи для встановлення причин смерті, повідомили у Кременчуцькому районному управлінні поліції. За фактами пожеж із загиблими відкриті кримінальні провадження за частиною другої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України, порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, якщо воно спричинило виникнення пожежі, що призвело до загибелі людей. Поліція спільно з Де Ес Ен Ес встановлює причини виникнення пожеж.
Шановні громадяни, рятувальники вкотре наголошують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки в побуті та дбайливо ставитись до безпеки власної та безпеки інших мешканців. Не викидуйте недопалки через балкони ваших квартир, не паліть в оселях, не перенавантажуйте електромережу, не дозволяйте дітлахам бавитися зі сірниками та не користуйтеся пошкодженими електричними приладами. Лише дотримання елементарних правил допоможе вам забезпечити безпеку вашій оселі.
Служба безпеки затримала ще двох агентів російських спецслужб, які коригували ворожий вогонь по Полтавській та Сумській областях. Фігуранти встановлювали приховані відеокамери поблизу потрібних об'єктів. Це дозволяло окупантам в онлайн-режимі відслідковувати наслідки прильотів, а також коригувати повторні чи планувати нові атаки. Основними цілями рашистів були військові аеродроми Зе Ес У, теплові електростанції та енергогенеруючі підприємства.
За матеріалами справи спочатку агенти знаходили потрібні об'єкти, а потім встановлювали і замасковували напроти них мобільні телефони, що здійснювали онлайн-трансляцію. Для безперебійної роботи гаджетів протягом тривалого часу до них під'єднували зовнішні акумулятори. Контррозвідка С Б У поетапно задокументувала підривну діяльність агентів і затримала їх на гарячому, коли вони встановлювали шпигунський пристрій поблизу військового об'єкту. За даними слідства, обидва фігуранти були завербовані окупантами влітку цього року, коли шукали швидких заробітків на телеграм-каналах. Однак замість обіцяних коштів з Р Ф затримані отримали від слідчих Служби безпеки підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Полтавській та Сумській областях за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на ютуб-канал телерадіокомпанії ГОК, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!